Коли ми в Верховній Раді збираємося один раз на місяць, у нас є набагато важливіші законопроекти, які вимагає від нас суспільство. одинадцять триста сімдесят дев'ять д. Абсолютна більшість в Верховній Раді його підтримує. Комітет відповідним чином його підтримує. Що це за законопроект? Це внаслідок того, що ми поспіхом, як завжди, ухвалювали закон про мобілізацію, в результаті створили правову прогалину, яка дозволяє мобілізовувати осіб з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років із хворобами. Ну так, шановні колеги, ну давайте будемо чесними перед самими собою, без лицемірства. Якщо до двадцяти п'яти років ми визначили, що не мобілізують, значить не мобілізують всіх. А виходить так, що одних можна, прихована мобілізація. Як ви вважаєте, як в суспільстві сприймають те, що зараз відбувається? Ясна річ, що це створює дуже серйозну напругу. І ми зобов'язані одинадцять триста сімдесят дев'ять поставити в порядок денний і проголосувати. Далі. Ми досі не розробили законопроект про демобілізацію. Хлопці на фронті вже не можуть просто, вони втомлені і виснажені до кінця. Але ми голосуємо за такі законопроекти, які не можуть і почекати. Тому давайте робити ту справу, яка сьогодні потрібна, потрібна суспільству.